Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас уже 25 січня. Сьогодні хочу в тепличку посадити трошки цибульки, часничку на зелень, вітамінні такі рослинки. Уже за зиму ми за цим всім скучили. Посажу, вона там дуже швидко проросте. Зараз покажу, як буду висаджувати. Трошки, трошки весни, яку ми дуже чекаємо. А зараз сніжок іде, все тут засипає. Але температура плюсова. Я думаю, цей сніжок може взагалі перейти в дощик. Ну, в общем, зараз покажу.
В теплиці ми вже заповнили грядки свіжою землею, тому можна висаджувати.
що я висаджу.
Земля рихла, вона вже тут постояла, прогрілася. Так як цибуля, вона практично не боїться морозів, тому не морозів, а холодів. Тому ось тут вирішила посадити таку вітамінну грядочку. Це буде цибулька, це буде часничок, тому що якщо ви саме зараз організм наш потребує вітамінів, тому це буде якраз те, що треба. Значить, зараз можна висадити цибулю не обов'язково, так як я в теплицю, але можна просто посадити в горщик на підвіконні, посадити на балконі, якщо у вас балкон застеклений. І там дуже добре будуть себе почувати як цибуля, часник, також можна кріп посіяти, ще якусь мікрозелень для свого організму. Ось я тут буду робити такі бороздочки в теплиці і висаджувати. Цибуля в мене моя звичайна, домашня. Висаджу такі вже пророщі, декілька цибулинок. А остання цибуля буде просто така звичайна цибулька невеликого розміру, яку можна використати саме для пророщування. Так добренько її туди заглиблюємо, щоб вона краще проростала. Я замочила її у воді на добу. В воду додала Марганцовки трошки, щоб не хворіла, щоб не було ніяких патогенів там, гнилей. І тому що, в принципі, земля волога і не дуже тепла. В теплиці коливається температура від 8 до 14 градусів. Звичайно, що ночі прохолодніше, а вдень, особливо коли з'являється сонце, там буває і 20 градусів, тому що карбонат дуже добре притягує тепло. Тут світло, так як у мене тут уже стоять різні рослини на черенкуванні, на пророщування. Отак я її посаджу на відстані десь 5 сантиметрів, заглиблю, ну, корінчиком донизу, щоб корінчик добре проріс. Ви теж можете собі так поекспериментувати. І я вам скажу, навіть якщо, так як у багато у кого ручки чешуться там щось посадити, а ще рано, зарано, там же і ті ж вирощувати і помидори, і перці, ще треба почекати, то цибульку можна посадити і її вже використовувати для підтримки свого вітамінного балансу в організмі. Це саме просте, що ми можемо зробити. Це, кстати, я висаджую китайський часник, покупний. В цьому році в нас якось не дуже позаймалися часником, можна сказати, так от забули про нього. Але все рівно часник потребує для приготування різних страв, та й так до борщу непогано. Тому купували часник в магазині. Такі непогані були головки, і я вирішила декілька з них посадити. Я вже висаджувала цей китайський часник. Говорять, що він там не проросте, все проростає, причому добре проростає, гарно проростає, незважаючи на те, що він там знизу якось оброблений. Все виходить з цього з покупного часнику. Ну, так, присиплю землею, так йому буде комфортніше і тепліше. І будемо чекати, коли наш часник, цибулька проростуть. Так що хочете позайматися садом-огородом, посадіть собі на підвіконні.
Ці рослини і будете і доглядати. Не треба ніяких ні добрив, нічого. Взагалі можна просто поставити в водичку, і вони у вас цибулька пусте коріння і <clears throat> почне наростати зелень. Зелень добре і для салатів, і просто вже скоро весна, <laughs> залишився практично місяць. Сьогодні у нас 25 січня, вже буде день довший, і наші рослини будуть рости без досвічування, в гарному стані. А ми, щоб добре себе почувати, щоб було у нас здоров'я, був гарний настрій, ми будемо працювати, свій організм поповнювати вітамінами. Я бажаю всім вам мирного неба, бажаю міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей!